Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малятка, погляньте, хто завітав до нас у гості. Це ж лялька Оксанка. Але, малята, сьогодні щось з нею трапилось. Вона прийшла занадто засмучена та не розповідає мені, що сталося. Дітки, давайте разом запитаємо, що трапилось і що це у неї у руці таке цікаве. Лялька Оксанка, доброго дня! Що сталося? Розповідай діткам моїм.
Доброго дня. Трапилась дуже неприємна неприємність.
А що таке?
Я поспішала на заняття, а мама по дорозі дала мені цукерочку, мою улюблену. І коли я йшла, я з'їла цукерочку, а папірець викинула додолу вниз. Аж раптом мені зробила зауваження тітка, яка стояла на зупинці та чекала автобус. Вона сказала, що за невихована дівчинка кинула папірець не у смітник. І я дуже засмітилась, мені стало дуже соромно. Я взяла папірець і швидко пішла геть звідти.
Лялька Оксанка, це цей папірець, через який ти так засмутилась?
Так.
А хіба ти не знаєш, що про чистоту навколо нас дбаємо тільки ми? Оксанка, ти що, не знаєш? Дітки, можливо, й ви не знаєте, що ні в якому разі не можна забруднювати наше навколишнє середовище. Дітки, Оксанка, сміття буває різних видів, та його потрібно окремо сортувати. Пропоную вам про це більш детальніше переглянути у пізнавальному відео. Гарного перегляду!
Уявляєш, щороку кожен з нас створює у десятки разів більше сміття, ніж важить сам.
Привіт, я сміттєвик.
І планета забруднюється дуже швидко.
Ой, який страшний.
Вага сміття, яке щороку виробляється на землі, у сім разів більша за вагу усіх людей разом. А коли сміття потрапляє на сміттєзвалище, його неможливо переробити. Саме тому варто просто сортувати сміття.
Мене всі ненавидять.
Ходімо, я тобі допоможу.
По-перше, окремо складай папір і лише незабруднений.
О, це що, чек?
Ей, ні, чеки не можна сюди кидати, вони не перероблюються.
По-друге, з допомогою дорослих сортуй окремо чисті скляні та металеві вироби.
Ой, як же всього багато.
По-третє, разом з батьками пластик збирай окремо. Є багато видів пластику, і не кожен з них можна переробити. На кожному пластиковому виробі є трикутничок з цифрою, що вказує фахівцям, як саме цей виріб перероблювати у подальшому.
Але нам з тобою важливо запам'ятати: вироби з трійкою чи сімкою у трикутнику або взагалі не позначені цифрами викидаємо у загальний сміттєвий бак. Ці речі не переробляються.
Ще. Ще.
Навіть упаковки від соків Тетрапак вважаються пластиком. Перш ніж викидати їх, потрібно вимити та стиснути. Небезпечні відходи здавай на знищення окремо і обов'язково разом з дорослими. А все інше викидай до загального баку. Перебране сміття можна здавати до станції сортування або викидати у спеціальні сміттєві баки.
Здавати до станції.
Тож правильним сортуванням сміття ти допомагаєш зменшити забруднення планети.
Малятка, вам сподобалось відео? Сподіваюсь, що воно було для вас дуже цікавим та корисним. Малятка, ви дізналися з відео, що сміття потрібно обов'язково сортувати. А саме ми сортуємо як? Лялька Оксанка, ти пам'ятаєш, як ми сортуємо сміття?
Так, я дивилася відео дуже уважно. Ми сортуємо його у чотири бокси. Перший кладемо тільки паперові відходи.
Молодець. Туди входять різні папірці та паперові відходи. Молодець.
У другий ми кладемо тільки пластикові відходи.
Так, туди входять бутилки, різні пластикові тари.
А у третій ми кладемо вологі відходи.
Це, дітки, можуть бути залишки їжі різноманітні.
І в останній вкладемо желізні залишки, батарейки там всілякі.
Так, молодчиночка, ти дуже гарно запам'ятала, малятка. Сподіваюсь, що ви також будете допомагати своїм матусям сортувати сміття, адже це дуже цікаво та корисно для нашого суспільства. Малятка. А зараз я пропоную вам закріпити отримані знання та пограти у дидактичну гру, яка має назву «Сортуємо сміття». Тож Малятка, вам сподобалось грати у гру? Лялька Оксанка, тобі сподобалось грати у цю гру?
Так, дуже.
Малята, я сподіваюся, що ви закріпили добре та знаєте тепер, у які бокси ми з вами сортуємо сміття і куди ми його викидаємо. Малята, пам'ятайте, що ми з вами справжні помічники природи. Ми повинні дбати про чистоту навколо нас. І ні в якому разі ми не маємо права забруднювати наше навколишнє середовище, адже наша природа від цього страждає. Малятка, я пропоную вам разом з батьками долучитися до дуже цікавого флешмобу, який має назву «Чистота починається з мене». Що це означає? Вам потрібно буде скинути фотографію або відео того, як ви прибираєте навколишнє середовище або сортуєте сміття. Буду з нетерпінням чекати фото та відео. Малята, завжди бережіть природу, будьте чемними та слухняними. А я сьогодні прощаюсь з вами, Лялька Оксанка. Прощайся з малятом.
Була рада вас бачити. До побачення!
До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє нас нікому не відібрати.